Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Вирішив, що будеш малювати?
Ще думаю, може, якусь тварину, якого тільки кольору.
Ну, а на свій смак. Можна чорного песика, можна руду лисицю, а можна сірого зайця.
А можна рудого зайця?
Ну, на свій смак. Привіт! Вирішили, що будете малювати?
Привіт. Я ще думаю. Може, квіти.
А я спробую натюрморт намалювати, якщо вийде.
Та все вийде. Я тут давно займаюсь, і у всіх все виходить.
А ти що нам порадиш? Ти ж давно займаєшся, вже все перемалював.
Так, ти, мабуть, всі техніки знаєш, як кольори підбирати.
Ой, дівчата, все на свій смак.
Привіт. Ти давно тут?
Давненько. А що?
Та наче ж домовлялися разом іти до художки.
Та я чекав вас, чекав, та й пішов сам.
Щось не дуже чекав, що сьогодні малюватимеш?
Та щось на свій смак.
Ну добре, потім покажеш.
Таке враження, що вона тут головна.
Сказала ж, що давно тут займається, усе вміє, все знає.
Може, перевіримо?
Як? Попросиш її щось намалювати чи що?
Дивись. А можна тебе на хвилинку? О,
Диви, вона тут популярна. Бач, усі звертаються за порадою.
Не знаю, я люблю малювати те, що я хочу, а не те, що мені порадять.
Зараз подивимося, що вона їм нарадить. Може, й до себе покличемо.
Ну, не знаю, я, може, і сама впораюся, хіба що так, заради поговорити.
Щось не виходить? Щось підказати, порадити.
Хочу намалювати океан, і пальму, і пісочок такий, і сонце. Уявляю, як там класно.
А запитання яке?
А як малюється океан? Так само, як море, чи по-іншому?
А я хочу намалювати Карпатські гори, сніг. Я така лечу на лижах. Краса.
І ти хочеш запитати, а як малювати Карпатські гори? Чи так само, як інші? Чи не так?
Так.
Дівчата, все просто. Малюйте на свій смак.
Що, вона теж тобі щось радила?
Бо ми не знаємо, чи радитися з нею. У неї такий зарозумний вигляд.
Я питав у неї, вона сказала, малюй на свій смак.
Я думав, щось толкове, ну там палітра фарб, кольори і всяке таке.
Ти сам хоч зрозумів те, що ти сказав?
Та ні, просто чув щось таке.
Та малюйте вже.
Що?
На свій смак.
Знаєш, а твої поради таки допомагають, але я не знаю, як пояснити, що це океан, а не море.
Так, я тобі дуже вдячна, що підтримала мене, бо я так сильно люблю малювати гори і гадаю, зрозуміло ж, що це карпатське.
Так, дівчата, ви молодці. У вас все дуже гарно виходить. А найголовніше, що ви все робили на свій смак.
Я, звичайно, не звикла слухати поради інших.
Бо ти все робиш на свій смак.
Молодець! Я саме так радила робити, так тримати.
Смак у тебе, я скажу.
Взагалі смаки у всіх різні. Я, наприклад, люблю пиріжки з горохом, а ти любиш?
А я люблю носити короткі спідниці, а ти любиш?
Я люблю пиріжки з горохом. І що? А ще з сиром і з маком.
Так ти просто любиш поїсти, а ми про малювання.
Да вже не про малювання, а про смаки, як з'ясувалось.
А вони усі різні, як з'ясувалось.
А все з тебе почалося, з твоїх порад.
Так, а може, ми самі впорались? Хто зна?
Щось би кожен своє і намалював.
Що ти наробила? Ну то мене що?
Мама мене приб'є. Як думаєте, попробувати відпрати чи викинути?
Ну, на свій смак.